Жіночий верхній одяг бренду George. Жилетка з капюшончиком. Капюшончик стягується, застібається на блискавку. Також збоку присутні карманчики. Всередині є внутрішній карманчик. Розмір жилетки L. Тепла курточка. На рукавчику манжетик. На поясі стягується, карманчики присутні, застібаються. З капюшончиком. На капюшончику хутро. Хутро не відстібується. Всередині підкладка. По е, присутній, е, присутнє штучне хутро по воротничкові. Розмір курточки L. Дуже тепленька. Курточка трансформер з карманчиками, капюшончик, в капюшончику штучне хутро, оздоблений капюшончик також штучним хутром, і хутро не відстібується. Це муляжик. Додатково на поясі стягується. Трансформер полягає в тому, що розстібаємо на кнопочки, а тут присутні два замочки. Тобто може бути вільніша, ширша і може бути вужча курточка. Застібається на два замочки. Всередині підкладка. Розмір курточки ікс ель. Тепла курточка, рукавчик манжетик. З карманчиками застібаються, на поясі додатково стягується. З капюшончиком, на капюшончик оздоблений штучним хутром, застібається на замочок. Всередині підкладка, на воротничку також присутнє штучне хутро. Розмір два ікс ель. Дуже тепленька курточка. Гарненьке пошиття. Та курточка-трансформер, така як була попередня. Ця курточка в розмірі ікс ель.